Дописуємо цей рядочок до кінця. Давайте зараз зробимо зарядочку для пальчиків.
Зараз в зв'язку з агресією Р Ф ми не спроможні відновити офлайн навчання в школі.
Для дітей потрібно безпечне середовище, потрібні укриття, тому що діти – це білий цвіт калини, це наші квіти.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Постійні тривоги, які лунають в селі, постійно, і чути цю тривогу на все село. Ми працюємо, ніхто нашу роботу не відміняв. Вже другий рік поспіль наш Коробочкинський ліцей працює в дистанційному форматі. Як і багато закладів Харківщини, ми працюємо в режимі онлайн.
Час уже всім зрозуміти, що окупанти руйнують наші садочки, школи, ліцеї, гімназії не просто так. Усе це частина сатанинського путінського плану денацифікації. Помста за прагнення українців бути вільними від руського міра і будувати, розвивати свою незалежну країну. А це до снаги лише освіченим людям, тож і стараються вороги втілити свій дьявольський задум, позбавити покоління молодих українців можливості вчитися, методично руйнуючи насамперед заклади освіти, щоб наші діти не мали змоги ходити до своїх шкіл. В умовах війни особливо драматична ситуація складається для початкової школи, в якій найменші школярики мають навчатися працювати в гурті, спілкуватися з однолітками і учителями, всього того, що називається основами соціалізації дитини.
Дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року наш заклад, е, зазнав руйнувань, коли прилетіло зразу два снаряди. Повністю були зруйновані дві стіни на першому поверсі. Повилітали вікна, порозбивалися шибки вікон, порозкривалися двері в класах, навіть вилетіли вони, ці двері. Був пошкоджений дах школи. Сильно, сильно було пошкоджено. Це така дата, яку ми навіть ніколи не забудемо, тому що так це все трапилось. І таким чином наш сучасний заклад, який тільки дев'ять років він у нас пробув, нам його відбудували, він став знов непригоден для навчання дітей.
Внаслідок ворожих обстрілів було пошкоджено Коробочкинський ліцей. З любов'ю виплеканий людськими руками навчальний заклад, гордість села, він був оснащений сучасними технічними засобами для навчання. Тут були просторі світлі класи, нові меблі, кухня, затишна їдальня, актова зала на триста п'ятдесят місць. Усе це нелюди вмить перетворили на руйновище.
В закладі немає світла, там все розбито, там жахливі умови, да, проводити там нічого ми зараз не можемо.
Дописуємо цей рядочок до кінця. Давайте зараз зробимо зарядочку для пальчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер стиснули кулачки, відпустили. Стиснули з усієї сили, відпустили. Молодчики. Тепер потрясли, все стрясли з пальчиків, усю лінь потрясли. І ми напишемо ще один рядочок і зробимо відпочиночок, хвилинку відпочинку.
Онлайн-навчання в умовах війни – це неабиякий виклик і для учителів, і для їхніх учнів та батьків. Постійні відключення світла, перебої з інтернетом та мобільним зв'язком, відсутність необхідних гаджетів. До того ж на здобуття освіти впливає і складний емоційний тривожний стан дітей. Важко за таких умов засвоювати нові знання.
Зараз в зв'язку з агресією Р Ф ми не спроможні відновити офлайн навчання в школі, е, тому що за нормативними документами треба безпечне середовище навчання. І вчителі намагаються власними зусиллями надавати дітям ті знання, спроможність їх соціалізуватися, бо особливо першокласники, вони не мають змоги поспілкуватися один з одним, познайомитись ближче, мати справжніх друзів.
Я своєї школи була тільки два рази. Ми ходили за підручниками перший раз, ой, другий. А перше це ми ходили за е, тетраді.
Ріта, а ти знайома з е, дітьми з класу? Ну, знаєш їх? Е, Ти з ними зустрічаєшся коли-небудь?
Ще ні.
І також старшокласники одинадцятий клас закінчують навчання в таких, ну, безпечних умовах. Е, Більше у них не буде таких товариських відносин з однолітками. Відновити офлайн навчання ми зможемо тільки за наявності укриття. Але ж спускати дітей в це укриття, ну, це теж як запускати їх у підземелля, не вести нормальний спосіб навчання, не вести нормальне виховання. Це дуже складно в сучасних умовах.
Внаслідок російської агресії, так званих освободітелей, які нас хотіли звільнити, від чого освободили, від всього, від життя, від будівель, від домівки, від всього, так, від близьких. Внаслідок цього був зруйнований будинок мого заступника з навчально-виховної роботи Ірини Миколаївни. Дуже сильно, декілька разів також в них були прильоти. Дуже велике горе спіткало її сім'ю. І тому зараз вона навіть ще не перейшла у дім, і їй дуже складно, вона там десь в пристосованому маленькому будиночку в літній кухні, вона проводить уроки онлайн з дітьми, проводить дистанційне навчання, своїми силами відновлює будинок.
Я хочу сидіти за партами, з дітками. Ш- Хочу, щоб с- он, хоч була учительком. Потім там можна на перерві складати лего.
Звичайно, заняття ми не можемо розпочати, тому що для дітей потрібно безпечне середовище, потрібні укриття. І відбудова закладу буде і починатися з того, що будуть робити укриття, яке дуже гарне в нас є під будівлею ліцею. Дуже великий там у нас підвал є такий, який можна перетворити, і його будуть робити. Але ж ми розуміємо, що діти вимушені наші вчитися, да, в таких умовах. Для чого ж це нам укриття? Раніше ж воно нам не потрібно було, тому що все це було в нас нормально, в нас не було війни.
Мої вчителі, які повернулися вже до села, вони також відновлюють будинки. Деякі з них у родичі живуть, де більш менш там вже щось вони там обладнали, деякі свої вже будівлі відновили і також проводять навчальний процес. Тобто процес іде, але е, все рівно е, в голові навіть ну, не укладується, як оцей руський мир прийшов до нас, е, який все знищує. Їм все рівно, що там діти. Вони навіть, мені думається, вони спеціально били по школах, по садочках. Коли починаєш це все, про це все думати, то ну, це якийсь жах. Це не люди, які прийшли в чужу державу, так, вони прийшли до нас. Такого болю, як вони вже принесли, ці росіяни, я не бачила і не чула. І це все дуже страшно, тому що ну, в голові, не в душі, не в серці, ніде це не вкладається.
Я намалювала малюнки, віддала їх волонтерам, і вони привезли до воїнів. Наш танк і друге. Друге я там закалякувала, і чорним маркером цей танк розвалений я ну, наводила. І закаляк там фіолетовим, червоним, чорним. А другий там, а наш танк був з флагом, з двохэтажним, ну, верхній окошко і, і нижній.
Ще до того, коли ми всі виїхали, коли ще ми були в селі, це десь було в березні місяці, я спілкувалася з директорками, колегами, колежанками із села Гракове, із села Моспанова, які потрапили під окупацію. І вони мені розповіли, що треба все, що можна, цінне, забрати, щоб щось залишилось із сучасного обладнання. І таким чином, завдяки цим <laughs> директоркам і їхнім порадам, я змогла е, зберегти хоч щось. Десь два дні ми, поки ще така можливість була, хоча постійно були у нас обстріли, постійно ми йдемо, щоб забрати з закладу ці документи або техніку, а лунають постріли, вибухи.
Е, Коли вимикається світло, заняття не проводиться, да? Так, таке буває?
Ми будемо заходити в класрум і будемо там проводити заняття без учительки.
Самостійно, так?
Коли вже українські наші захисники як можна подалі відігнали рашистів від нашого села, людей так побільшало вже мешканців, е, я почала відновлювати, звичайно, заклад. Я звернулася в соціальні мережі е, як до своїх е, односельців, так і до інших мешканців і в Фейсбуці, і в інших групах. Я звернулася за допомогою для того, щоб ми змогли хоча б оцей же е, е, зруйноване все прибрати там, тому що і скла багато було, і цегли багато було, ну, і е, залишки від снарядів були. Я звернулася, і е, перший раз ми зібралися двадцять четвертого вересня, як зараз я пам'ятаю цю дату, це була субота, і дуже багато людей е, відгукнулося на моє прохання. Більше ста осіб прийшло допомагати. Це і батьки, це і б- е, наші учні, е, які вже закінчили заклад, це і просто люди, які почитали все це, вони приїхали, яких я навіть і не знаю. Ну, дуже багато було, і ми десь вісім ми таких причепів ми вивезли. Е, трохи ми хоча б звільнили вже ці е, проходи, щоб ми могли дійти до класів, е, потрапити як, якось туди, тому що ну, жах був. Ну, це дві стіни вибиті повністю, все це було на підлозі, е, скло було скрізь. Тобто ми дуже м, так сильно, хорошо, ми гарно попрацювали і змогли в перший раз прибрати заклад дуже гарно. Е, Потім ще я зверталась, е, ми чотири рази приходили і прибирали. Ті, хто міг вже, і допомагали. Навіть діти, діти, ми проводили уроки, діти питали, можна нам прийти? Кажу, якщо батьки відпустять батьки вас, то приходьте, діти. Діти приходили. Що поробиш, коли ми маємо такого сусіда агресивного, як Російська Федерація? Ми маємо захищати своїх дітей, дбати про їх безпеку, тому що діти – це білий цвіт калини, це наші квіти. І ми повинні постійно так турбуватися про їх захист та безпеку.
А ми тую червону калину підемо. Мо. А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.